Вітаю вас в рубриці «Експрес Гайд». На цей раз проаналізуємо Т Т Х першого підтвердженого преміум танку, який буде в новорічних коробках. Важкий танк Німеччини дев'ятого левела Tiger-Maus сто двадцять тонн. І давайте спробуємо відповісти на питання, чи буде це найбажаніша машина новорічного наступу. А наступати є чим. Запас міцності тисяча дев'ятсот п'ятдесят хп, який можна розкачати до двох тисяч плюс. Зовнішній вигляд та бронювання мені особисто нагадує якусь суміш з таких танків, як Тигр два, Маус та Е сто, що частково і відображено в його назві. двохсотміліметровий В Л Д та неймовірно потужні сто двадцятиміліметрові борти поставлять шах і мат навіть самим потужним гарматам у грі. Стаємо ромбом і чекаємо на непробиття. Ну і щоб дати шанс супротивникам, Н Л Д має сто сорок міліметрів товщини. Але не кваптеся з висновками. Там є нахил, і якщо дивитися прямо на танк, то приведена броня у найслабшому місці становить двісті двадцять п'ять міліметрів. А це, як вже ви розумієте, не кожна вісімка може пробити. А в ромбі не кожна дев'ятка чи десятка. Не кажучи вже про башту, лобова проекція якої зовсім трошечки поступається Маусу десятого левела. Центральну частину щічок створено просто з нереальних трьохсотміліметрових бронелистів. Інші частини зроблені так, щоб їх приведена броня також була на цьому ж рівні. стоп'ятдесятиміліметрові борти також дозволяють ефективно використовувати їх броню, коли танкуємо ромбом. Є невеличкий лючок, але щоб його вицілити, однієї точності недостатньо, треба ще й фортуна. Отже, броня на дуже високому рівні. Єдине, що насторожує, так це його довга сорокаміліметрова кришка корпусу, і є підозра, що туди частенько буде навішувати артилерія. Час покаже. Але не потрібно чекати й секунди, щоб здогадатися, що заховати за кущиком наш сарай не вийде. А ось взаємно засвітити свого опонента – це, будь ласка, чотириста метрів стокового огляду – це дуже круто. Що не можна сказати про рухливість нашого героя. Максималка з турбіною ніби непогана – тридцять сім кілометрів на годину та вісімнадцять заднього ходу. Але куди ж без ложки дьогтю. По-перше, це слабенька питома потужність, яка хоч на крихту, але все ж гірша, аніж у Мойсхіна або ж у Е сімдесят п'ять. А по-друге, що ще важливіше, це низький супротив середнім та м'яким ґрунтам. На середніх ґрунтах наша максималка не може перевищити двадцять сім кілометрів на годину, що на цілих десять кілометрів нижче, ніж по твердим ґрунтам. А на м'яких ми й зовсім їхати не можемо, тому що в змозі лише повзти зі швидкістю двадцять кілометрів на годину. Але коли вже доповзли, то своє слово починає говорити наша добротна гармата, яка зовсім трошечки поступається характеристикам ствола Е сімдесят п'ять, який, між іншим, вважається одним з найнебезпечніших на рівні. Альфа п'ятсот тридцять Пробиття двісті сорок шість міліметрів ББшкою та триста одинадцять голдовим підкалібером. Також в наявності доволі кусючий фугас, який пробиває шістдесят п'ять міліметрів та наносить шістсот сімдесят хітпойнтів середньої шкоди. Прицільно стріляти нам допоможе доволі непоганий розкид у розмірі нуль тридцять чотири метри на сто, і якщо пробиваємо по ка де, то середня шкода на хвилину складає дві тисячі чотириста шістдесят хітпойнтів, і цей показник знаходиться посередині між Е сімдесят п'ять та Мойсхеном. Тому сміливо педаль акселератора в пол і поїхали на передову, де наша стихія танкування ромбом та грамотний розмін свого ХП. На не самих крутих рельєфах інколи можна пограти і від башти, ка ве ен мінус сім дозволяють це робити. По обладнанню все зрозуміло, турбіна, досилач та стабілізатор – наші помічники. Інша збірка під мапи, де далеко їхати не треба, досилач, стабілізатор та загартування для ще більш ефективного танкування та розміну ХП. Фармити німець буде не гірше, аніж його однокласники, так як комфорт гармати непоганий і дозволяє вицілювати слабкі зони противників. Тому, на мою особисту думку, ми отримаємо хоч і не імбовий апарат, але як мінімум машину, на якій грати не гидко. І хоча перша ітерація танку була просто шаленою, ми все одно отримуємо один з найбажаніших лотів з новорічних коробок. А ще й, напевно, перший дійсно нормальний премтанк дев'ятого левелу, бо до цього часу вони, м'яко кажучи, не вражали. Tiger-Maus дуже простий та одночасно ефективний у використанні. Все, що потрібно, це вчасно поїхати вперед або ж зайняти вигідну позицію для дефу атаки противника. Ну що ж, сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за вподобайки, підписки та коментарі. Чекаю вас на вечірніх стрімах і в спільноті Telegram. Посилання в описі. Слава Україні!